На Буковині перші 5 підприємств отримали статус об'єктів критичної інфраструктури, а з нею і бронь від мобілізації. Такими критично важливими установами виявились не водоканал, не теплокомуненерго, не тролейбусне управління, не міські та обласні лікарні, а дистриб'юторська фірма «Рома», яка належить мерові, меблева фабрика і ще трійка приватних компаній. Я не хочу вдаватися у спекуляції про те, чи можна вважати критичною інфраструктурою комерційну компанію, яка розвозить алкоголь і продукти в торгівельну мережу мера. Якщо військова адміністрація визначила, що вона критична, значить вона критична. А значить будемо критичні і ми. Адже ця історія, як ніщо інше, з усією ясністю і прямотою розкриває громаді пріоритети людей, які волею наших голосів опинилися при владі. Отже, першим ділом міський голова готує документи на бронь для працівників власної, приватної компанії, а не для працівників комунальних установ, від яких залежить життєдіяльність обласного центру. Тобто компанія «Рома», на думку державних органів, цитую, має важливе значення для задоволення потреб територіальної громади. А водоканал, виходить, важливого значення не має. Не мають значення міські лікарні, під питанням теплокомуненерго і транспортні перевезення. Бронь отримали приватники, а не об'єкти критичної інфраструктури, торгівельні представники, а не хірурги. Я не виключаю, що й до лікарів колись дійде черга, але це буде потім. А зараз бронь отримали експедитори. І чернівчани, прості трудяги тепломережі, водоканалу, тролейбусного управління і міських лікарень, пріоритети ратуші добре усвідомили. Адже йдеться не про кількасот заброньованих, а про 300 тисяч мешканців обласного центру, чиє існування залежить від інфраструктури, яка для влади чомусь виявилась некритичною і неважливою.